Усіх вітаю! Мене звати Вакуленко Ярослав. І сьогодні ми з вами поговоримо про о, македонську мову. У своєму відео про словенську мову я розповідав про такий термін, як південно-слов'янські мови. До південно-слов'янських мов належать належать, до південно-слов'янських мов належать словенська, хорватська, боснійська, сербська, болгарська, македонська і чорногорська мови. Та все ж таки, все ж таки, щодо чорногорської мови, то тут у мене є деякі сумніви, тому що, тому що не всі мовознавці вважають чорногорську мову окремою мовою, тому що літературна традиція а, у Чорногорії не дуже розвинена. Так от, продовжуючи тему, продовжуючи тему, продовжуючи тему, нагадую, що перші згадки про о, македонську мову були у, були у десятому столітті. У десятому столітті були спроби сформувати літературну македонську мову. Літературна македонська мова виникла на основі північного діалекту. Для нових глядачів маю нагадати, що у для нових глядачів маю нагадати, що о, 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 у північних діалектах так, македонської мови часто використовується сербська термінологія. От. От. Тобто у північних діалектах македонської мови часто використовується сербська термінологія.
І, власне, і, власне, у західних діалектах македонської мови часто використовується албанська термінологія. Що стосується південних діалектів македонської мови, то в південних діалектах македонської мови часто використовується в південних діалектах македонської мови часто використовується сербська. У південних діалектах македонської мови часто використовується грецька термінологія. От. І, власне, у і, власне, у східних діалектах македонської мови часто використовується болгарська термінологія. І, власне, я знаю, що мій канал дивляться у тому числі і в Македонії, і у Болгарії. Арія. Арія. От. Все ж таки, якщо говорити про відмінності у лексиці між македонською та болгарською, то тут я маю нагадати, що у у у тут я маю нагадати, що у о, тут я маю нагадати, що о, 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 тут я маю нагадати, що у у болгарській мові доволі часто використовується турецька термінологія, яка не завжди знайома македонцям. От. І, власне, Що ще я тут хочу сказати? Турецька термінологія є, є і у македонській мові. Проте, тим не менш, після того, як Османська імперія імперія втратила свої володіння на Балканах, нинішня Македонія потрапила до складу, до складу Сербії. І, власне, і, власне, е, е, і, власне, до чого ж я веду, а ось до чого. І, і, власне, до чого ж я веду, а ось до чого. За той час, коли Македонія була під сербською окупацією, до, мак... до македонської мови проникли сербські запозичення. І, власне, власне, продовжуючи тему відео, хотів би нагадати, що у, у період Першої у період Першої світової війни у період Першої світової війни і у період Першої світової війни і, і нинішні македонські землі потрапили під болгарську окупацію. Тобто, тобто, то у роки Першої світової війни і, і нинішня Македонія потрапила під болгарську окупацію. І власне, і власне, до чого ж я веду? А ось до чого. За роки і болгарської, за роки болгарсь, за роки болгарської окупації у за роки болгарської окупації до о, македонської мови проникли коли деякі болгарські запозичення. І власне, Після Другої світової війни нинішня Македонія потрапила до складу Югославії. І, власне, частина болгарських запозичень, звісно, вийшла із ужитку македонської мови, але до македонської мови стали проникати сербські запозичення. І, власне, у роки, у роки Другої світової війни, у роки Другої світової війни нинішня Болгарія знову, хоча ні, у роки Першої світової війни нинішня Македонія Македонія знову опинилася під, під болгарською окупацією. І, власне, до до болгарської мови, ну, ну, це не, не до болгарської, а до македонської мови стало проникати болгарські запозичення. Так от. І, власне. І, власне, після Другої світової війни і, і нинішня, нинішня Македонія знову опинилася у складі Югославії. І болгарські запозичення і, і, власне, уже на початку де і, власне, забігаючи наперед, скажу, що о, уже на початку дев'яностих років Македонія таки здобула незалежність. Тобто на початку дев'яностих років Македонія таки відновила свою незалежність. Свою незалежність. <coughs> Але тим не менш, у незалежної Македонії склалися певні дипломатичні труднощі насамперед із Грецією та Болгарією. От. Та все ж таки повертаємося до основної теми. Тобто, якщо говорити про лексику, то у болгарській мові доволі часто використовується турецька термінологія.
А що стосується македонської мови, то в македонській мові турецька термінологія не настільки поширена, але тим не менш, тим не менш, в македонській мові доволі часто використовується сербська термінологія, яка не знайома болгарам. А якщо говорити про відмінності у граматиці між македонською та болгарською, то то о, тут я маю нагадати, що о, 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 у болгарській мові є артиклі. Клі. А що стосується македонської мови, то в македонській мові артиклі відсутні. І, власне, продовжуючи тему, продовжуючи тему. Також хотів би нагадати, що нагадати про відмінності у фонетиці між македонською і болгарською. То що я тут можу сказати? Угу. Значить, що я тут можу сказати? От у македонській мові звуки К і К це окремі фонеми. У македонській мові звуки К і К це різні фонеми. А от у болгарській мові у болгарській мові у болгарській мові звук К це алофон звук К. А стосовно а стосовно о, воно звуків, а стосовно інших звуків, то тут, тут я маю нагадати ось що. От у македонській мові звуки Г, Г це теж різні фонеми. А у болгарській мові звук Г з'являється перед, звук, перед звуком І, ну і рідше перед дієтовними. І, власне, що іще я тут можу сказати?
От у болгарській мові є окремі літери для звуків. У болгарському, у болгарському алфавіті є окремі літери для звуків Ю і Я. У той же час у македонському алфавіті літери для звуків Ю і Я відсутні. От. Ну і якщо говорити про деякі інші відмінності, то о, о, у то тут я маю нагадати, що о, о, у о, чи, тут я маю нагадати, що у у болгарській мові звук дз не є окремою фонемою. У болгарській мові звук дз з'являється лише перед дзвінкими приголосними. Тобто у болгарській мові звук дз з'являється лише перед дзвінкими приголосними і голосними. От. У той же час у македонській мові звуки У той же час у македонській мові звуки у македонській мові звуки Ц і Дз це різні фонеми. От. Крім того, у болгарській мові звук Дж теж не є окремою фонемою. У болгарській мові звук Дж з'являється лише перед дзвінкими приголосними. У той же час у македонській мові звуки Ч і Дж являються у болгарській мові звуки Ч і Дж це таки різні фонеми. І до речі, я... Так от. І тепер переходимо до фонетики орфографії. От. На екрані ви, мої глядачі, на екрані ви, мої глядачі, могли бачити нинішній є македонський алфавіт. Так от, що я тут можу сказати? Літера. Так от, болгарський алфавіт чимось, хоч ні, не, не болгарський, а такий македонський алфавіт. Певний, Нинішній македонський алфавіт. Нинішній македонський алфавіт був, був розроблений у лише е, у другій половині сорокових. Нинішній македонський алфавіт був розроблений у середині сорокових років двадцятого століття. От, і власне, поговоримо про деякі особливості і, і, і македонської мови. У македонській мові літера Г за кутом позначає звук Г. Літера К із закутом у македонській мові позначає звук К. От. І, власне, тут я забув казати, але тим не менш продовжуємо. Тобто у македонській мові літера К за кутом позначає звук К. Ну а крім того, все ж таки, в українському алфавіті є знак м'якшення. У той же час у македонській мові знак м'якшення відсутній. І все ж таки, знак м'якшення у македонській мові зливається з літерами Н і Л. І виходить, що лігатура літер Н і знак м'якшення у македонській мові позначає звук Н. А з ось лігатура літер Л і знак м'якшення позначає звук Л. Літера, яка схожа на латинську літеру С, в македонській мові позначає звук Дз. А літера, яка схожа на латинську літеру J, в македонській мові, мові позначає звук Г. А Ну а, ну а літера, яка схожа на пряму літеру С, в македонській мові позначає звук Дж. І, власне, джерело інформації про македонську мову буде або в описі до відео, або в коментарі, або у спільноті. От. І, власне, до чого ж я веду? А ось до чого. Все ж таки, все ж таки, що я тут хочу сказати?
Певні відмінності між македонським та українським алфавітами простежує. Певні відмінності між македонським та українським алфавітами простежуються. А тепер переходимо до граматики. Якщо говорити про граматику, то я вже декілька хвилин тому згадував. Я вже декілька хвилин тому згадував, що в македонській мові артиклі відсутні. Проте, тим не менш, менш, тим не менш, у македонській мові є для, для македон, у македонській мові є іменники, прикметники, прислівники та дієслова. А ще у македонській мові є прийменники, сполучники та частки. І, власне, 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 якщо продовжувати тему сьогоднішнього відео, то тут я хотів би нагадати, що у у о, у македонській мові інфінітив не дуже часто використовується. Ну, македонській, і власне, в македонській мові налічується сім відмінків: називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий і кличний. Ну і щодо лексики, то основний пласт македонської Основний пласт македонської лексики – це слова слов'янського походження. Проте, тим не менш, у македонській мові таки є тюркська термінологія. Все ж таки, все ж таки македонська, македонська мова – це природна мова, і македонська мова – це таки слов'янська мова.